22 села Запорізької області цьогоріч втратили Сили оборони України. 6 з них на Оріхівському напрямку, ще 16 на Гуляйпільському, повідомляють аналітики проєкту Deep State. Найзапекліші бої нині тривають в Гуляйполі, розповідає командир першого окремого штурмового полку Дмитро Філатов на позивний «Перун». За його словами, тут ворогу вдалося закріпитись на околицях міста.
На даний момент всі логістичні маршрути, які у противника були, які він використовував для нарощення там своєї присутності, всі заблоковані. В урбанізованій зоні достатньо місць, щоб переховуватися, але в тих ділянках, де виявляється противник, знищується 100%.
Аби просочитися тут вглиб нашої оборони, військові РФ використовують погодні умови, каже командир першого штурмового батальйону першого окремого штурмового полку на позивний «Маяк».
Щодо своїх рубежів. Вони намагаються пройти наші позиції і інфільтруватись на той рубіж, який вони подають в своїх донесеннях. Є підготовлені, є там які-то обезсилені, там, поранені, ребівці, які-то, ну, ми беремо в полон, їх там допитуємо. Також зосереджена дуже велика кількість засобів ворога. Це БПЛА і засоби ствольної артилерії. Але ми поступово дотягуємося до них, наносимо ураження, тобто мінімізуємо вплив на нашу піхоту.
За словами військового оглядача Олександра Коваленка, нині поблизу Гуляйполя сконцентровані сили 5-ї загальновійськової армії РФ. І для того, аби протидіяти 100 тисячам російських військових, наших сил тут недостатньо.
Підрозділи 5-ї загальновійськової армії є основною пробивною в усьому групуванні, яке саме діє на південно-донбаському напрямі. Але вони отримали з початку грудня підсилення підрозділами 29-ї та 36-ї загальновійськових армій. Тому прогнози негативні. Хіба що тільки на цьому напрямі не будуть сконцентровані ще декілька пожежних команд, які вирішать це питання.
Посилив штурмові дії ворог і на Оріхівському напрямку. Влітку окупанти малими групами піхоти почали обходити позиції українських захисників територією колишнього Каховського водосховища, розповідає командир батальйону безпілотних систем 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» Олег Тягнибок.
Вони спробували вже топтати стежки і просочуватися малими групами в сторону Кам'янського, Приморського, Степногірська. Незважаючи на спроби ворога кидати сюди надзвичайно великі і потужні зусилля, напроти нас стояв не один військовий підрозділ десантно-штурмових військ елітних Московії, елітні підрозділи безпілотних систем, «Рубікон», «Судний день». Але суттєвого успіху і в просуванні, і в знищенні особового складу Збройних сил України і нашої техніки в них не було.
Восени бійцям 128-ї бригади «Дике поле» та суміжним підрозділам вдалося зупинити просування ворога. Втім, інтенсивність штурмів окупантів тут не зменшилась, каже військовослужбовець Данило.
Зараз такої лінії смуги бойового зіткнення немає, є кіл-зона, як многі кажуть, що наші сидять у ворога в сірій зоні, що вони заходять до нас, до сірої зони. І от лінія смуги фронту проходить як живий фронт. Всі вперемішку.
Саме з Оріхівського напрямку найменша дистанція до Запоріжжя – 20 кілометрів. Втім, найзагрозливішим залишається більш віддалений Гуляйпільський, зазначає військовий оглядач Іван Тимочко.
Оріхівський – це доволі віддалене плече для ворожої логістики, і там порівняно вузька смуга їхнього контролю, тобто десь там у межах 80-90 кілометрів, ширина, яка прострілюється РСЗВ, і масово потягнути там і накопичити війська противнику буде складно. Це все-таки більш під контролем вони планували наступати коротким фронтом, близьким фронтом в сторону Запоріжжя. Але зараз все-таки, я вважаю, більше Гуляйпільський напрямок для них принциповіший.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.